97, toward North Shore Boulevard. Сейчас поедем через Харбор Бридж в Новой Зеландии. Дорога в небо. Прямо вот так похоже, да. Один в один. А ты бегала, да? Бегала через... но 6 Uh -huh. Пікаво, Ізамон, Кладін, а це, наверно, це місто, куди ми їдемо в бібліотеку. Mm -hmm. У нас тут наш будинок сзади. катаємося по Канаді. класно що ми їдемо, не дуже швидко. Можна все роздивитися. таке, як індустріальне місто, да? Немає висоток так особливо. Meters. Use any lane to turn right onto North Shore Boulevard mm -hmm. East.